Депресія – це найпоширеніше захворювання, мабуть, серед психічних розладів. Наразі приблизно дев'ятсот сімдесят мільйонів людей у світі взагалі-то мають психічні розлади. Це дуже велика цифра. І серед цих дев'ятисот семи мільйонів приблизно триста мільйонів людей страждають саме на депресію. І ми можемо говорити про те, що депресія, вона розповсюджена у всіх вікових категоріях. Зрозуміло, що це вік такий, особливо як після п'ятдесяти, там ще більше відсоток збільшується. Якщо розглянути, що відбувається зараз у нас в Україні, коли Росія вторглася на територію нашої держави, на жаль, кількість психічних розладів у людей збільшилася. І згідно журналу Lancet були проведені такі дослідження у дві тисячі дев'ятнадцятому році, що під час воєнного конфлікту зростає кількість психічних розладів. І приблизно ми будемо чекати двадцять два відсотки людей, які будуть мати психічний розлад. Але серед цих двадцяти двох відсотків приблизно тринадцять відсотків будуть мати легкі форми депресії, тривожних розладів, посттравматичного стресового розладу. Приблизно чотири відсотки – це вже ті люди, які будуть звертатися до психіатра. І ще п'ять відсотків – це саме важкі психічні розлади. Отже, сьогодні ми поговоримо про ці тринадцять відсотків, які можуть на якомусь етапі допомогти собі самі, застосовуючи певні навички, вони можуть до-, їм можуть допомогти психологи, можуть допомогти сімейні лікарі. І зрозуміло, що якщо вони не справляються, тоді вони вже мають перенаправляти до психіатра. Я б вам рекомендувала подивитися відео «Чорний пес». Там дуже детально людина, яка пережила цей досвід, розповідає про те, як вона себе почуває під час того, як в неї є оцей депресивний розлад. Як вона спілкується, наскільки їй важко, навіть інколи підійматися з, з її ліжка, навіть м-, якийсь рух, якийсь, якась зустріч з друзями, для неї вона дуже неймовірно важка. Які ж є симптоми депресії, коли треба звернути увагу на свій психічний стан?
В першу чергу це стійкий пригнічений настрій. Стійкий пригнічений настрій, він має тривати більше ніж два тижні. Тому, якщо у вас в житті сталася якась погана подія, ви після того два-три дні погано їсте, погано спите, ви відчуваєте, що вам дуже сумно, що вам нічого не хочеться робити, ми не говоримо ще про депресію. Наступний – це коли людина втрачає задоволення від тих речей, які їй дуже подобалися. Наприклад, якщо молода жінка дуже любила одягатися, робити зачіски, і раптом вона перестала все це любити, їй нічого не цікавить. А, або ж вона любила в'язати, доглядала за квітами, дуже любила танцювати, малювати, і раптом це все перестало їй приносити задоволення. Отже, коли з'являються ці два головних симптоми, треба звернути увагу і подумати про депресію. Що ще це може бути? Це відсутність енергії, слабкість, це коли людина погано спить, але інколи це не обов'язково недостатність сну. Це може бути і так, що людина може спати дванадцять годин, але зранку вона себе не відчуває відпочившою. Крім того, це можуть бути якісь порушення апетиту. Наприклад, людина або взагалі нічого не їсть, або вона мало їсть, або буває так, що вона багато їсть. Вона нібито заїдає свій стрес. Що ще це може бути? Інколи мої пацієнти, вони скаржаться на те, що в них щось з пам'яттю. Тобто вони перестали все щось запам'ятовувати, дуже великі проблеми в них з пам'яттю, вони так повідомляють. Насправді це не пам'ять, це концентрація уваги. Тобто у людей, які мають депресію, може знижуватися концентрація уваги. Вони можуть відкривати книжку, читати, читати і не розуміти, про що вона взагалі. Або ж вони можуть, ця увага може розсіюватися в просторі, і вони починають одну дію, не закінчуючи далі іншу. Але це один з додаткових симптомів депресії. А зараз хочу зупинитись, мабуть, на самих таких складних симптомах, які потребують особливої уваги. Інколи у таких людей виникають дуже негативні думки. І це не такі негативні думки, які говорять про те, що нічого доброго у них не було в житті раніше. І зараз все погано, і в майбутнє нічого їх доброго не чекає. І інколи виникає такий стан безнадії, і у людей можуть з'являтися суїцидальні думки. І насправді тут дуже важливо, щоб в цей час їх рідні, ті люди, які поряд, які їх оточують, могли їм в цей час допомогти, взяти, можливо, навіть їх за руку і повести до спеціаліста. І цим спеціалістом не обов'язково повинен бути спеціаліст психічного здоров'я. Насправді це може бути сімейний лікар, тобто довірена особа, який подивиться, продіагностує і вже у себе в кабінеті він вирішить, чи тут я зможу сам дати якісь поради, чи краще я перенаправлю до спеціаліста з психічного здоров'я.